Люба поспішала морозною вулицею, не помічаючи, як холодний вітер щипає обличчя. Щоки палали, подих виривався короткими хмаринками, але їй було байдуже. У голові гуділа одна думка – син. Хотілося обійняти весь світ, зупинити перехожих і гукнути «Люди, у мене буде син!» Так переповнювало її щастя. Серце калатало, наче в грудях оселилася маленька пташка. Вони з чоловіком Остапом прожили разом п'ять років. Роки сподівань, розчарувань і нескінченних візитів до лікарів. Скільки разів вони трималися за руки в коридорах клінік, скільки разів поверталися додому з надією, яка за місяць згасала, лишаючи лише втому й гіркоту. Люба вже думала, може, не судилося, але доля, наче змилостивилася, подарувала їм диво, крихітне життя, що росло в ній. Сьогодні на У З Д лікар із посмішкою сказав: «Вітаю, у вас буде хлопчик». Ці слова для Люби зазвучали, мов музика. Вона знала, Остап мріяв про сина. Того вечора, коли вона розповіла новину, він спершу лише здивовано глянув, наче боявся повірити. А потім його очі засяяли такою радістю, що в Люби запекло в горлі. Вона розплакалася, а він раптом підхопив її на руки і закружляв по кімнаті, наче вона була юною дівчинкою. «Син! У нас буде син, Любко, рідна, дякую тобі», – повторював він, захлинаючись від щастя. Відтоді Остап буквально здував із неї пилинки. Люба часом ніяковіла від його турботи. Він не дозволяв носити пакети, сам бігав до крамниці, готував вечері, навіть мив підлогу, щоб вона зайвий раз не нахилялася. А потім настав той день. Пролунав перший крик їхнього малюка, дзвінкий, вимогливий. Лікар, вийшовши в коридор, поплескав Остапа по плечу. «Вітаю, тату, син у вас!» І Остап, дорослий, міцний чоловік, заплакав, як хлопчисько. Відтоді Іванко став для нього центром світу. Остап сам міняв пелюшки, вставав уночі, заколисував, гуляв із візочком.
Любі залишалося лише годувати сина і дивитися, як її чоловік трохи незграбно, але з таким захватом вчиться бути батьком. «Ти відпочивай», – казав він, поправляючи подушку за її спиною. «Я все сам». Вона дивилася на нього і думала, невже так буває? Подруги заздрили, тобі пощастило, твій Остап – золото. Вона з усмішкою кивала. Але час ішов. Іванко ріс, і з кожним місяцем ставав дедалі руденьким. Кирпатий, веселий, з очима намистинками й рудим пушком на голові. Ні на Любу, ні на Остапа він не був схожий. Остап, дивлячись на нього, інколи важко зітхав. Люба сміялася, намагаючись розрядити атмосферу. «Та що ти, Остапе? У мене прадід рудим був, пам'ятаю бабусині розповіді, мабуть, від нього і дісталося». Прадід, відмахувався він, наче не вірив. Спочатку він ще міг пожартувати, але з часом усмішки ставали рідшими. Рудий пушок на голові сина густішав, перетворюючись на справжню мідну шевелюру. На кирпатому носику з'явилися перші веснянки. Люба дивилася на Іванка і бачила в ньому найдорожчу людину на світі. А Остап усе частіше хмурився, довше затримував погляд на синові і ставав дратівливим, наче в його душі росла тінь, яку Люба не могла розігнати. Одного вечора, коли Люба вкладала Іванка спати, Остап став біля ліжечка й довго дивився на сина. Його мовчання було важким, наче повітря загусло перед грозою. Потім він різко видихнув, наче наважився. «Ти думаєш, я нічого не бачу?» Люба здивовано глянула на нього. «Про що ти?» – запитала вона, насторожено вдивляючись у його обличчя. «Про те, що він не мій, Любо». Голос Остапа зірвався на різкість. «Народила ти його, а тепер казки про прадіда вигадуєш». Слова вдарили, мов ляпас. Люба зблідла, пальці затремтіли. «Остапе, що ти таке кажеш?» Її голос тремтів. «Як можна так? Хоч завтра зробимо тест, усе стане ясно». Але він махнув рукою, наче відганяв надокучливу муху. Папірці? Їх підробити, раз плюнути. Раз збрехала, збрешеш і вдруге. Усе й так видно. У неї защеміло серце від такої несправедливості. Ще вчора в їхній оселі дзвеніло щастя, а сьогодні ці слова гіркі, руйнівні. Час ішов. Сварка не забулася, але наче відсунулася вглиб, стала тріщиною, непомітною ззовні, але болючою.
Люба йшла поруч із Остапом, котила візочок, а він ніс Іванка на руках. Хлопчик весело гойдав ніжками, заливався сміхом, показуючи пухкою долонькою на голубів біля лавок. Усе виглядало майже як раніше – сім'я, прогулянка, вихідний. Але під цією видимою гармонією ховалася недомовленість, важкий осад. У парку пахло свіжою травою і солодкою ватою. Дитячий сміх лунав звідусіль, гукали продавці біля кіосків із кульками. Іванко тягнувся до яскравих хмаринок повітряних кульок, а Люба всміхалася, старалася, щоб усе виглядало як раніше. Раптом жіночий голос прорізав гамір. «Люба, це ти?» Люба обернулася й одразу впізнала – Олена. Однокласниця, жвава, гучна, завжди з жартом на поготові. Вони обійнялися, перекинулися кількома словами, і тут Олена, глянувши на Іванка, дзвінко розсміялася. «Ой, Любко, син твій у Коваленка чи що?» Люба заціпеніла, наче її окропом обдали. Вона знала, що Олена просто бовкнула, як завжди, без злого умислу. Але жарт виявився надто влучним. У пам'яті сплив рудий, веснянкуватий Сашко Коваленко, ботан у товстих окулярах, безнадійно закоханий у неї в школі. Однокласники кепкували: ну що ти, Любко, подарувала б Сашкові хоч погляд? І ось тепер ці слова, ще й при Остапові. Люба кинула швидкий погляд на чоловіка. Його обличчя змінилося миттєво, щелепи стислися, очі потемніли, і в цьому погляді вона побачила все, чого так боялася. «Остапе», – спробувала тихо благально сказати вона, але він різко сунув Іванка їй у руки й розвернувся. «Остапе!» – гукнула вона голосніше. Але він уже йшов геть, майже біг, не оглядаючись. Люба міцніше притисла до себе сина, а Олена розвела руками. «Щось не так? Я ж пожартувала». «Та нічого», – глухо відповіла Люба. «Усе гаразд». Але в грудях було порожньо. Вона розуміла, для нього це не жарт, а остання крапля. Толчок до того, чого він, мабуть, давно чекав.
Коли вони повернулися додому, Люба одразу відчула щось не те. У повітрі гуділа дивна порожнеча, наче з квартири викачали тепло. Вона машинально зайшла до спальні, розчахнула дверцята шафи, і серце обірвалося. Полиці були порожні. Зникли всі сорочки, костюм, улюблена кепка Остапа, з якою він ніколи не розлучався. Ні записки, ні дзвінка. Нічого. Тільки тиша, пронизлива й холодна. Люба стояла посеред кімнати, і по щоці покотилася гаряча сльоза. Вона витерла її долонею, але друга одразу скотилася слідом. За кілька тижнів у поштовій скриньці з'явився конверт. Повістка. Остап подав на розлучення. У залі суду Остап був чужим, відстороненим, наче вона бачила його вперше. Ні тепла в очах, ні тіні колишньої посмішки. Лише рівний голос, відточений, наче він заздалегідь репетирував. «Аліменти платити не буду». Люба могла б обуритися, крикнути, вимагати тестів, доказів, але раптом прийшло ясне тверезе розуміння. Навіщо? Якщо людина не хоче бути батьком, жоден папірець не змусить його ним стати. «Я не наполягаю», – тихо сказала вона, і слова її пролунали як вирок. «Обійдемося». І справді обійшлися. У Люби була віддалена робота, стабільна, хай і не розкішна. Вона вміла планувати, рахувати кожну копійку і так будувати побут, щоб Іванко ні в чому не мав потреби. Хлопчик ріс веселим, жвавим, допитливим. У нього були іграшки, книжки, новий одяг і смачні сніданки. А головне – мамине тепло, її турбота, її сміх. Інколи ввечері, коли в квартирі гасло світло й чулося лише рівне дихання сина, серце Люби тихо стискалося від болю. Але вона знала – впорається. Заради Іванка впорається з усім. Якось улітку Люба поїхала в село до мами, де Іванко гостював уже третій день. Вона шалено скучила за ним, поспішала швидше обійняти, вдихнути запах його волосся, почути рідний сміх. Машина жваво котила за міською трасою. Сонце хилилося до заходу, дорога виблискувала після короткого дощику. Усе здавалося тихим і спокійним, аж раптом різкий ривок, поштовх, і двигун замовк. «Та що ж таке?» – видихнула Люба, кілька разів повернувши ключ у замку. Мотор лише кашлянув і вперто мовчав.
Вона ввімкнула аварійку, вийшла з машини, підняла капот. Вдивлялася в металеві деталі, наче могла щось зрозуміти. Машини проносилися повз, але ніхто не зупинявся. Сутінки насувалися непомітно. Тривога наростала. Поруч ліс. Дорога порожніє, а вона сама. Раптом поруч загальмував позашляховик. Вийшов чоловік. Високий, плечистий, у робочій куртці, видно, механік. «Допомога потрібна?» – запитав він, усміхнувшись. Люба полегшено видихнула, наче з плечей звалився камінь. «Ой, так», – сказала вона з втомленою усмішкою. Заглохла. Не знаю, що сталося. Він назвався Тарасом, засукав рукави й упевнено заглянув під капот. Його рухи були спокійні, без метушні. Видно, людина знає, що робить. Люба стояла поруч, трохи збентежена, але поступово її тривога танула. Тарас час від часу кидав у її бік короткі репліки. То жартував, то пояснював щось простими словами, наче навмисне хотів відволікти, щоб вона не хвилювалася. Нарешті двигун заурчав, наче нічого й не було. «Ну ось, ще побігає», – сказав він, опускаючи капот і витираючи руки ганчіркою. «Дякую вам величезне». Люба полегшено всміхнулася, потяглася до сумки. «Давайте я заплачу». Він легко, навіть весело відмахнувся. «Не треба. Краще запросіть якось на каву». Це прозвучало несподівано, але зовсім не нахабно. Радше просто по-доброму. Люба мимоволі всміхнулася у відповідь. І справді, чому б ні? Так вони почали бачитися. Тарас виявився простим, добродушним, без показної пихи. Не був одружений, своїх дітей не мав, але виховував племінника. Сестра в молодості зв'язалася з одруженим, якось розповів він, сидячи навпроти Люби за чашкою чаю. Той обіцяв золоті гори, а як син народився, зник. Сестра побивалася, зрозуміла, що не впорається, і вирішила відмовитися від дитини. Я не зміг дозволити. Взяв Богдана до себе. Він мені відтоді як син. Люба слухала його і відчувала, як у душі теплішає. У голосі Тараса не було жалю до себе, лише спокійна чоловіча відповідальність. Вона раптом запропонувала: «А давай познайомимо наших хлопців, хай дружать». І ось одного дня вони зустрілися в парку. Хлопчаки гасали по траві, ганяючи м'яча. Іванко верещав від захвату, Богдан гучно сміявся, наздоганяючи його. Люба дивилася на них і всміхалася, поки не придивилася до обличчя Богдана.
Вона заціпеніла. Ці очі, ця форма підборіддя, відтінок волосся. Перед очима спливли старі шкільні фото Остапа. Ні, це неможливо. Але схожість була надто явною. Серце стиснулося, думки закружляли вихором. Невже? Ось чому він звинувачував її. Звідки ця злість, ці підозри? Може, сам колись був здатен на таке? Увечері, вклавши Іванка спати, Люба не витримала. З тремтінням у руках набрала номер колишнього чоловіка. «Остапе, я все зрозуміла», – видихнула вона ледь чутно. «У тебе була дитина від іншої. Ось чому ти...» «Ти що верзеш?» – різко перебив її Остап. «Не було такого! Я ніколи, я б не зрадив!» Він кричав так щиро, так відчайдушно, що Люба, сама того не бажаючи, повірила. Вона поклала слухавку й довго сиділа в тиші, намагаючись укласти в голові хаос думок. Зрештою, наважилася розповісти все Тарасові. Він слухав уважно, не перебиваючи, лише кивав. А коли вона замовкла, тихо сказав: «Давай зробимо тест. Треба поставити крапку». Вони провели аналіз Д Н К хлопчиків, але жодного споріднення не виявили. Отже, у Богдана й Іванка різні батьки. Здавалося б, правда мала заспокоїти, але сумніви лише глибше вчепилися в душу. Тоді Люба вирішила сама пройти тест Д Н К, і результат приголомшив. Богдан виявився її рідним сином. А Іванко, хлопчик, якого вона всі ці роки ростила і любила всім серцем, не мав із нею жодної краплі кровної спорідненості. У Люби потемніло в очах. Вона сиділа біля вікна, тримаючи тремтячими руками аркуші з результатами, а в голові гуділа одна думка – дітей поміняли в пологовому. Скільки років вона жила, не знаючи правди? Скільки років любила і ростила чужу дитину, навіть не підозрюючи? Сльози котилися по щоках, а серце стискалося від болю й жаху. Вона дивилася в порожнечу за вікном і не знала, як тепер жити далі. Коли перші сльози й потрясіння вляглися, Люба зрозуміла – приховувати правду немає сенсу. Остап мав право знати. Як би важко не було, вона мусила розповісти. Вона набрала його номер тремтячими пальцями. Голос ледь не зірвався.
Остапе, треба поговорити. Це важливо. Він приїхав того ж вечора, наче чекав цього дзвінка. Увійшов схвильований із темними колами під очима. Люба подала йому папери. Він пробіг очима рядки й миттю зблід. «Боже мій», – прошепотів він. «Любко, я... Пробач мене. Я тоді... Я ж не вірив, думав ти...» Він закрив обличчя руками. «А виходить, я дурень».
Він говорив уривчасто, з благанням у голосі. «Я ж не знав. Пробач. Дай мені шанс».
Люба слухала і відчувала. Серце не відгукується. Було запізно, занадто боляче, занадто багато зламано. Вона похитала головою. «Ти не повірив мені тоді, навіть слухати не захотів, звинуватив у найгіршому. Я не можу тобі довіряти. Між нами прірва». Він замовк, розуміючи, що жодні слова минулого не змінять. Потім майже пошепки сказав: «Чи можу я хоча б приходити до Богданчика?» «Звісно», – відповіла Люба, стримуючи емоції. «Він має право знати батька». На цьому вони поставили крапку. Богдан і Іванко швидко порозумілися, наче завжди були братами. Ніхто би не подумав, що вони чужі за кров'ю. Вони ділили іграшки, сперечалися, мирилися, стояли один за одного горою. Люба дивилася на них і розуміла – залишити одного з них неможливо. Обидва, обидва стали її дітьми. Іванко хоч і не рідний, але вона стільки років його ростила і любила, як рідного. Богдан – її рідна кров, що щойно повернулася до неї. Серце не ділилося, воно вмістило обох. Тарас був поруч у найважчі моменти. Не вимагав, не тиснув, просто був опорою. Піклувався про неї і хлопчаків, і Люба відчувала – на цю людину можна покластися. Згодом спільні прогулянки, розмови й турбота про дітей зблизили їх ще більше. Через рік вони зіграли скромне весілля, без зайвого галасу і гучних застіль, лише найближчі. Богдан і Іванко стояли поруч, в однакових білих сорочках, тримали маму за руки. Тарас, дивлячись на них, усміхався. «У нас тепер справжня сім'я». «Так, справжня», – відповіла Люба, і її усмішка була спокійною, повною усвідомлення, що все сталося так, як мало бути.
Дім наповнився теплом і сміхом. І найбільше Любу тішило те, що діти росли щасливими, знаючи, що в них є батьки і що вони брати, хай не за кров'ю, а за серцем. І тоді Люба зрозуміла – минуле залишило шрами, але попереду було нове життя. Життя, сповнене любові, довіри і тихого, справжнього сімейного щастя. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.